26 березня операція пожежників вдало закінчується. На атомній електростанції починаються відновлювальні роботи. Але було пізно. У повітря потрапила катастрофічна кількість важких елементів, а Японію чекала забута з часів Другої світової війни проблема – майже півмільйона біженців. Спочатку забороненою була 30-кілометрова зона навколо атомної станції, як у Чорнобилі. Потім її скоротили до 20-кілометрової. Сьогодні забороненою зоною відчуження залишається земля радіусом 10 кілометрів від АЕС. І ми саме тут. Це вже червона зона, зона максимального зараження.
Это уже красная зона, зона максимального заражения. Здесь можно проехать, но нельзя останавливаться, нельзя ездить на мопедах, мотоциклах и другом двухколесном транспорте, включая велосипеды, потому что тут максимальный уровень заражения.
Тут можна проїхати, але не можна спинятися. Не можна їздити на мопедах, мотоциклах та іншому двоколісному транспорті, включно з велосипедами, бо тут максимальний рівень зараження. І ми дуже близько до самої атомної станції.
Мы очень близко к самой атомной станции.
Траса фактично пустельна.
Трасса фактически пустынная. Вот уже у меня начинает кричать дозиметр, показывает, что 80 микрорентген, 100 микрорентген, 150 микрорентген, друзья, 150.
У мене вже починає кричати дозиметр. Показує, що 80 мікрорентгенів, 100 мікрорентгенів. Друзі, ось 150 мікрорентгенів, 150.
Я, пожалуй, себя обезопашу.
Я, мабуть, себе убезпечу.
Фантастический радиационный фон.
Фантастичний радіаційний фон. А отак глянеш і ніколи не скажеш.
А вот так вот посмотришь, никогда не скажешь. Лес, дорога.
Ліс, дорога. Цим і страшний ворог на ім'я радіація, що він непомітний.
Этим и страшен враг по имени радиация, тем, что он незаметен.
Друзі, 200 мікрорентгенів, 200!
Друзья, 200 микрорентген, 200! 230 микрорентген.
230 мікрорентгенів.
В принципе, это феномен.
У принципі, це феномен.
То есть представьте, что у нас в Чернобыле прямо через запретную зону, зону отчуждения, в непосредственной близости от реактора пустили бы трассу.
Тобто уявіть, що в нас у Чорнобилі просто через заборонену зону, зону відчуження, біля самісінького реактора пустили б трасу.
Но по ней можно было бы только проезжать в закрытом автомобиле, и нельзя останавливаться.
Але нею можна було б лише проїжджати в закритому автомобілі, не спиняючись. Повсюди поліцейські патрулі,
Повсеместно полицейские патрули. Здания, видите, заросли травой вообще.
будівлі повністю заросли травою, закинутий торговельний центр.
Заброшенный торговый центр.
Усі прилеглі вулиці перекриті, щоб ніхто не зміг з'їхати з траси на заборонену територію. Але ми все-таки знаходимо лазівку і потрапляємо в населений пункт за 7 кілометрів від станції.
Очень грустное зрелище.
Сумне видовище.
Был шикарный, очень старый храм.
Був шикарний, дуже старий храм. На жаль, відновити його неможливо.
Восстановить его, к большому сожалению, уже невозможно.
Ось іще один будинок і подвір'я, де час зупинився в 2011 році.
Вот еще один дом и двор, где время остановилось в 2011 году. Старая постройка, традиционный японский дом вообще не выдержал землетрясения и просто рухнул.
Давня споруда, традиційний японський будинок узагалі не витримав землетрусу і просто впав. Головна будівля встояла.
Основное здание устояло.
І ось чим уся зона відчуження навколо Фукусіми кардинально відрізняється від забороненої зони біля Чорнобильської атомної станції тим, що тут заборона – це справді заборона.
И вот чем, друзья, зона отчуждения возле Фукусимы кардинально отличается от запрещенной зоны возле Чернобыльской атомной станции, то, что здесь действительно запрет, значит запрет. Сюда не возят иностранцев, сюда не возят экскурсии, сюда невозможно попасть за деньги.
Сюди не возять іноземців, сюди не возять екскурсії, сюди неможливо потрапити за гроші.
Вот, друзья, дверь не успели закрыть, когда бежали.
Друзі, двері не встигли зачинити, коли втікали.
Вот, пожалуйста, жизнь замерла.
От, будь ласка, життя завмерло.
Люди собирали все вещи, собирались их вывозить, но не успели.
Люди збирали речі, збиралися їх вивозити, але не встигли. Евакуація була терміновою.
Эвакуация была срочной. Бросили абсолютно все.
Залишили абсолютно все – ключі, брелоки, непроявлені плівки.
Ключи, брелки, непроявленные пленки. То есть люди бежали, без преувеличения бежали.
Люди без перебільшення втікали. Ось, друзі, теж підтвердження нагальності втечі.
Вот, друзья, подтверждение тоже срочности побега. В холодильнике продукты с 2011 года никто не успел их забрать.
У холодильнику продукти з 2011 року. Їх не встигли забрати.
Естественно, запах не самый лучший.
Звісно, запах не найкращий.
Все-таки прошло больше 6 лет.
Усе таки минуло понад 6 років.
Майонез, масло, соус.
Майонез, масло, соуси. Йогурт за 6 років не здувся і зберіг свій колір.
Йогурт за 6 лет все-таки не вздулся и сохранил свой цвет. Представляете, сколько там консервантов?
Уявляєте, скільки там консервантів? Жах. Продукти залишилися.
Продукты остались. Микроволновка, холодильник, духовка, еще какая-то печь, рисоварка, газовая плита, бойлер.
Мікрохвильовка, холодильник, духовка, ще якась пічка, рисоварка, газова плита, бойлер.
Это все стоит больших денег.
Це все коштує великих грошей. Тут можна знайти дуже багато цінних речей.
Здесь можно найти много очень ценных вещей в домах, и никто их не вывозит, никто их не продает.
І ніхто їх не вивозить, ніхто їх не продає, тут немає мародерів.
Здесь нет мародеров. Напрашивается аналогия с Чернобылем.
Напрошується аналогія з Чорнобилем. У нас, у зоні відчуження, розікрали абсолютно все.
У нас в зоне отчуждения разворовали абсолютно все.
Усе, що можна продати, було вивезене і продане, попри те, що ці речі становили загрозу для життя.
Все, что можно продать, было вывезено и продано, несмотря на то, что эти вещи представляют опасность для жизни.
Зірвалася зі стіни рамка, і ми можемо побачити діток, які жили в цьому домі.
Просто сорвалась со стены рамка, и вот мы можем увидеть деток, которые жили в этом доме.
Ось дуже зворушлива картинка, яка показує весь біль і тяжкість того, що сталося.
Вот очень трогательная картинка, которая показывает всю боль, горе и тяжесть того, что произошло.
І написано «Дякую, мамо».
И написано «Спасибо, мама».
Ця дитяча робота так і залишалася тут висіти.
Эта работа детская и осталась тут висеть.
І швидше за все сюди ніхто вже й не повернеться.
Скорее всего, сюда уже никто не вернется.
Страшне видовище, дуже боляче на все це дивитися.
Страшное зрелище, очень больно на все это смотреть.
І цей біль дуже близький нам, українцям, на превеликий жаль.
И боль эта очень близка нам, украинцам.
Таких будинків тут тисячі, і кожен з них – це велика трагедія конкретних людей. А в цих стінах залишилося минуле, яке повернути неможливо.
Будинок зачинено.
Дом закрыт.
А тут
А вот здесь можно увидеть штору.
можна побачити штору, відчинене вікно.
О, открыто окно. Вот еще один наглядный пример и реальная ситуация.
Ось іще один показовий приклад і реальна ситуація. Місце, де життя спинилося назавжди.
Место, где жизнь остановилась навсегда.
А коли дивишся на взуття біля вхідних дверей, здається, що люди просто ненадовго вийшли і от-от повернуться.
А когда смотришь на обувь возле входных дверей, кажется, что люди просто ненадолго вышли и вот-вот вернутся.
Люди так і вважали, їх не попередили, що повернутися вже не вийде. Ситуація дуже нагадує Чорнобиль, коли влада приховувала масштаби аварії, і люди думали, що покидають Прип'ять ненадовго, а виявилося назавжди.
Причина бардака – это, собственно, землетрясение.
Причина безладу – це землетрус.
Во время землетрясения падала мебель, вылетала со шкафов посуда.
Під час землетрусу падали меблі, вилітав із шаф посуд.
Уже потом люди бежали.
Уже потім люди втікали.
Клюшки для гольфа и все-все самое необходимое.
Ключки для гольфу і все найнеобхідніше.
Это очень дорогое хобби, дорогое оборудование, и не успели забрать даже такие любимые вещи.
Це дуже дороге хобі, дороге обладнання. І не встигли забрати навіть такі улюблені речі.
Это говорит только об одном.
Це говорить лише про одне – втікали.
Бежали. Бежали, причем очень срочно.
Втікали, до того ж негайно. Мародери не чіпають не лише побутову електротехніку й домашні цінності. У Фукусімі навіть до колекційних автомобілів у закинутих автосалонах ніхто не торкається. Умираючі колекційні машини.
Умирающие коллекционные машины. Ягуар, Кадиллак.
Ягуар, Кадилак.
В 2011 году эти автомобили продавались за сумасшедшие деньги.
2011 року ці автомобілі продавалися за шалені гроші.
Их покупали японские богатые коллекционеры.
Їх купували багаті японські колекціонери, але тепер вони заражені й дуже небезпечні.
Но теперь они заражены и очень опасны. Вот такой шикарный Форд.
Отакий шикарний Форд. І, дивлячись на нього, я знову не можу не повторити.
И глядя на него, я снова не могу не повторить. Мне сложно представить, чтобы у нас в Чернобыльской зоне вот такие дорогие эксклюзивные вещи не были украдены.
Мені важко уявити, щоб у нас, у Чорнобильській зоні, такі дорогі ексклюзивні речі не були вкрадені.
Обязательно украли бы, несомненно.
Обов'язково вкрали б, без сумніву.
Даже не 100%, 200%, 300%.
Навіть не 100%, 200%, 300%.
Здесь люди знают, что такое закон и ценят жизнь.
Тут люди знають, що таке закон, і цінують життя. Тому, якщо автомобілі небезпечні, хай якими дорогими вони є, вони і ржавітимуть.
Поэтому если автомобили опасны, какими бы они ни были дорогими, они будут ржаветь.
Їх уже ніколи не продадуть.
Их уже не продадут никогда. Зал игровых автоматов.
Зал гральних автоматів.
Камера, камера.
Камера, камера, камера. Дуже важливо стежити за камерами, бо штраф за те, що ти перебуваєш у цій зоні, понад 5 тисяч доларів.
Очень важно следить за камерами, потому что штраф за то, что ты находишься в этой зоне, больше 5000 долларов.
От, друзі, тут є лазівка.
Вот, друзья, здесь есть лазейка. Я попробую забраться и посмотреть.
І я спробую залізти, подивитися.
Мы опять нарушаем закон.
Ми знову порушуємо закон.
Машина едет.
Машина їде.
Очень важно, чтобы нас не заметили.
Дуже важливо, щоб нас не помітили.
Так, я сейчас очень быстро.
Так, я зараз дуже швидко.
Одна з улюблених розваг японців – гральні автомати пачинко. По суті, однорукий бандит. Тут залишилося дуже багато цінного. Ось, прошу, монети. І це пристойна сума. Ніхто не забирав. От ви можете собі уявити, щоб у нас, у Чорнобилі, 7 років залишалися цілими і неушкодженими цінні речі. Ой, господи, скільки тут. Друзі, тут цілий статок, гляньте. Це все жетони для гральних автоматів. А ось, друзі, інший тип валюти, дуже популярний у залах гральних автоматів. Це кульки, які потім міняють на гроші. Бо азартні ігри в Японії заборонені, тому в такий спосіб обходять закон. Кешбокс, ось він. Ось, друзі, будь ласка. Лежать гроші. До них ніхто не торкнувся. Ще гроші. Якась фантастика. Наче в якомусь пригодницькому фільмі про кінець світу і про те, що залишилося після кінця світу. Про те, як знецінюються гроші, цінності, що зайвий раз підтверджує, головне – це життя. Люди їздять у заборонену зону хоча б для того, щоб знайти старі фотографії. Візит у свою домівку, якщо вона в 10-кілометровій зоні, можливий лише за спецдозволом, обмежену кількість разів на рік і не більш як на 2 години. Зараз я прямую в місто Окума, воно всього за 5 кілометрів від атомної станції. Сюди не може приїхати журналіст. Для цього конче треба бути власником будинку або бути запрошеним його господарями. З точки зору закону, сьогодні я їду сюди на правах родича Мататоте Харумі та її доньки Мататі, про яких ми розповідали в минулій програмі.
Ми нічого не знали. Цілих 2 тижні ми кочували з одного притулку в інший. Всюди було забагато людей. Доводилося змінювати місце ночівлі раз на 2 дні, але ми сподівалися, що зможемо скоро повернутися додому. Нам же ніхто не казав, що все так серйозно. Приховували.
Вони запросили мене провідати свою домівку разом з ними. От ми вже під'їжджаємо до блокпоста. Нам передали спецодяг, ним забезпечує держава. Всі мешканці отримують це перед в'їздом на заборонені території. Є обов'язковий документ, який фіксує, скільки разів людина цього року вже відвідувала зону, скільки годин у ній перебувала.
Ви вже змирилися з тим, що додому просто так потрапити не можна, що обов'язково потрібні ці костюми, маски, респіратори?
Вы уже смирились с тем, что вот домой просто так попасть нельзя, что обязательно нужно эти костюмы, маски, респираторы?
Ні, ніяк не можу змиритися, це дуже сумно. Ніби не додому до себе їдеш, а в місце, де була ядерна війна.
Есть бахилы,
Є бахили, дві пари рукавичок, внутрішня та зовнішня, навіть три пари, маска, шапочка на голову.
две пары перчаток, внутренняя и внешняя, о, даже три пары. Маска, шапочка на голову. Все это, конечно, формальности.
Усе це, звісно, формальності. По-справжньому це не захищає, інакше не сказали б, що тут можна бути всього кілька годин.
По-настоящему это не защищает, иначе бы не говорили о том, что здесь можно находиться всего несколько часов.
По суті, сама радіація не є небезпечною.
По сути, это сама радиация, она не опасна. Опасен ее эффект.
Небезпечний її ефект – це руйнування ДНК, руйнування молекул, з яких ми з вами складаємося.
Это разрушение ДНК, разрушение молекул, из которых мы с вами состоим.
Усе нібито готовий.
Все, вроде бы готов.
Ви готові?
Вы готовы?
Готові.
Коли ми опинилися в забороненій зоні, мій дозиметр почав зашкалювати і огидно пищати. Це означає, що рівень радіації тут вищий за допустимі 23 мікрорентгенів на годину. Цей невгамовний сигнал супроводжував нас усю поїздку і нагадував про те, що тут небезпечна для людського організму норма радіації. Отже, ми приїхали в дім, у якому ніхто не живе вже 6 років.
Я зробила тут такі загородження від диких кабанів. Їх тут багато шастає.
Бачите, від диких свиней доводиться натягувати сітку.
Видите, от диких свиней приходится натягивать сетку.
А скотчем ви від кого заклеюєте?
А скотчем вы от кого заклеиваете?
Від злодіїв про всяк випадок. Побачу, якщо хтось намагався залізти у дім. Оце кабан зробив.
Я весь час думав, чому всюди такий безлад.
И я все время думал, почему везде такой бардак? Друзья, ответ простой.
Друзі, відповідь проста – кабани.
Кабаны.
Дикі кабани почали розбивати шибки, забігати всередину і все трощити, особливо якщо відчували якийсь запах продуктів.
Дикие кабаны стали разбивать стекла, забегать внутрь и все разносить. Особенно если чувствовали какой-то запах продуктов.
Спочатку тут з'явилися миші, потім прийшли кабани.
Тобто миші спочатку виїли все, що ви не доїли самі, потім уже пішли кабани орудувати.
То есть мыши сначала выели все, что вы не доели сами, потом уже пошли кабаны орудовать. Да. Но, друзья, там, где исчезает человек, начинается рай для животных.
Друзі, там, де зникає людина, починається рай для тварин. І Чорнобильська зона це підтверджує.
И Чернобыльская зона это подтверждает. Там сейчас встречаются уникальные виды животных, краснокнижные в том числе.
Там зараз трапляються унікальні види тварин, серед них і червонокнижні.
Бачиш, який тут був сильний кабан?
От бачите, друзі, кабан перекинув диван.
Опрокинул диван.
Допомогти вам поставити на місце?
Уже не треба. Ми все одно знесемо цей будинок.
Дуже боляче, дуже прикро. Старий програвач вінілу, книжки. Усе життя зруйновано, і повернути його вже неможливо.
Нарешті знайшовся. Це наш сімейний альбом. Це мама в молоді роки.
Цей альбом намагалися знайти у минулі рази, коли сюди приїжджали. І зараз підняли книжки та знайшли його, бо зазвичай 2 годин не вистачає для того, щоб зробити все, що хочеш, і знайти все, що хочеш.
Заберу його обов'язково, якщо на КПП пропустять.
Альбом просканують на пропускному пункті. Якщо радіація в нормі, його дозволять вивезти. А якщо ні, фотографії залишаться в зоні відчуження назавжди.
Це я в молодості. 11 років працювала в науково-дослідному інституті при лікарні. Досліджувала ДНК співробітників атомної станції.
Уявляєте, за іронією долі виходить, що ви все життя присвятили вивченню ДНК тих, хто працює на атомній станції, а саме нашу ДНК змінює та нищить атомна енергія. А ви регулярно обстежуєтеся після цієї аварії?
Уже ні.
Чому?
Одного разу щитоподібну залозу перевіряли. Сказали, все нормально.
Стривайте, то уряд і префектура Фукусіми вас примусово не відправляють на огляд? Наприклад, хоч раз на півроку?
Ні. Дітей відправляють, а нас старих ні.
Фантастика, я зовсім інакше уявляв те, як уряд Японії піклується про потерпілих. Я очікував, що тут кожні півроку люди проходять профілактичний огляд. Ні, усе так само, як і в нас. Заболіло – перевірили. Встиг – встиг. Не встиг – не встиг. На превеликий жаль. Більшість людей живе саме так. Жінки мають усього 2 години, щоб у цих руїнах спробувати знайти вцілілі рештки колишнього життя. Або просто ностальгійно згадати своє колишнє життя. Чесно, сльози навертаються на очі, коли дивишся, як люди прийшли у свою домівку і просто сіли посидіти, щоб згадати, щоб заплющити очі і уявити ті часи, коли це був дім, коли він був обжитий і коли тут було щастя, життя. Тепер життя тут немає і залишається тільки згадувати та ностальгувати. Я от, чесно скажу, я вам дуже співчуваю. У мене просто немає слів. Страшно уявити собі, що ви відчуваєте.
Мені вже 80 років. Я змирилася з тим, що ніколи не повернуся сюди жити. І ніхто вже, певно, в Окуму не повернеться. Тут вже не буде життя. Як же сумно дивитися на свій зруйнований будинок, на своє минуле життя.
Тільки тут, друзі, стає зрозуміло, що дім – це не просто стіни, дім – це твоє життя, яке ти по крихтах збираєш і яке дуже важливе. І зрозуміти це можна тільки втративши дім.
Як це сталося з мешканцями Фукусіми, як понад 30 років тому це сталося у нас, у Чорнобилі, це велика біда. Тобто сьогодні відвідування цього місця щось на кшталт поминок, щось на кшталт походу на цвинтар, цвинтар свого колишнього життя. Тут уже нічого не зміниш, але можна просто згадати. Можна вшанувати пам'ять, прийшовши сюди. І так роблять усі мешканці Фукусіми.